Привіт! В цьому відео вся правда про легалізацію українців в Польщі у 2025 році. Що таке карта CUKR, кому більше недоступна безкоштовна медицина Національного фонду здоров'я, які нові правила готує уряд? Гайда розбиратись. Що таке карта CUKR? CUKR – це нова електронна карта тимчасового перебування в Польщі терміном на 3 роки. Вона доступна українцям, які мали статус UKR станом на 4 березня 2024 року. Досі мають цей статус, перебували в Польщі безперервно 365 днів у статусі UKR. Подати заявку можна онлайн. Запуск процедури очікується найближчим часом, за 2 тижні після офіційного повідомлення. Увага! Власники карти CUKR втрачають право на безкоштовну медицину через Національний фонд здоров'я. Тепер потрібне медичне страхування або приватне, або через ЗУС. Більше деталей з'явиться, як тільки відкриється офіційна можливість подачі. Саме тоді очікується більше ясності та конкретики щодо майбутніх процедур. Мінуси та ризики карти CUKR. Безкоштовна медицина зникає. Національний фонд здоров'я більше не покриває послуги, потрібно мати приватне або ЗУС страхування. Поки що не ясно, чи цей статус рахуватиметься для подачі на карту резидента або громадянство. Якщо ви подаєтеся і отримали відмову, наприклад, через перерву в статусі, повернути CUKR може бути проблематично. Кому точно варто подавати? Тим, хто планує залишитися в Польщі надовго, але не має інших підстав для карти побиту. Хто має стабільну роботу та може оформити медичне страхування. Батькам маленьких дітей, якщо вони також отримуватимуть CUKR разом із мамою чи татом. Кому краще почекати? Тим, хто планує виїхати з Польщі найближчим часом, хто хоче зберегти безкоштовне лікування Національного фонду здоров'я. Підліткам 13-18 років часто радять залишати статус UKR якомога довше. Що ще важливо знати про CUKR та майбутні зміни? Польський уряд уже готує нові правила для українців, які можуть почати діяти після 2025 року. Якщо закон ухвалять, то до 4 березня 2026 року планують змінити вимоги для карт побиту, наприклад, якщо зарплата нижча за вимоги, дозвіл дадуть лише на один рік і один раз. З'явиться більше підстав для анулювання карт побиту. Для отримання CUKR у майбутньому треба буде мати PESELUKR станом на 4 червня 2025 року, а не на 4 березня 2024, як зараз. Оформлення PESEL стане суворішим. Діти повинні будуть з'являтися особисто, навіть немовлята, і потрібно буде мати офіційні документи для підтвердження родинних зв'язків. Це поки що лише проект, але його ймовірність його ухвалення висока. Якщо ви плануєте легалізувати своє перебування, стежте за новинами, щоб не пропустити зміни та підготуватися заздалегідь.
Моя порада: перш ніж подаватися на CUKR, добре зважайте, чи дійсно це найкращий варіант саме для вас. У багатьох випадках карта побиту може бути швидшим та надійнішим способом легалізації, особливо якщо подати документи вже зараз. Щоб не ризикувати втратою статусу UKR та залишитися з офіційним перебуванням у Польщі, перевірте свої шанси, пройдіть наш короткий тест за посиланням під відео, і ви відразу зрозумієте, який шлях підходить саме вам. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо інформація була корисною, поставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим відео з друзями. Бережіть себе, а ми побачимося вже в наступному випуску.